Герб України друкується на три де принтері. Керує процесом учень другого ліцею Максим Долгополов. Для друку на принтері переробляють пластик.
У тебе є е, пластик, який був нарізаний на цьому приладі. Е, Ми його витягуємо та потім е, получаємо таку от стрічку. Ми цю стрічку засовуємо, та вона переплавляється у гарячому соплі, температура якого двісті двадцять градусів. Ми можемо переробити пластик для того, щоб е, зменшити витрати на е, покупний, та також воно ще має ціль зберегти природу.
Друк сувенірів на принтері – частина соціального підприємництва LAB два day у другому ліцеї. Поки що на своїх виробах учні не заробляють. Проте, коли з'явиться прибуток, його витрачатимуть на організацію заходів для молоді. В цьому полягає соціальна складова проєкту.
Ми допомагаємо підліткам соціалізуватися. Тобто це дійсно наразі дуже актуальна проблема, що діти, підлітки проводять дуже багато часу в гаджетах, в інтернеті, в соціальних мережах. І ми хочемо проводити для них майстер-класи, якісь заходи цікаві, щоб вони проводили час разом, спілкувалися, дізнавалися щось нове і саме головне – наживо.
Шкільне підприємництво має декілька відділів. Крім технічного, є креативний, де розробляють дизайни та ескізи, а втілюють ідеї з допомогою принтера лазерного друку на різноманітних речах.
То підходить майже будь-що: метали, скло, каміння навіть, дерево. Гравіювали в основному тільки на блокнотах, проте ще пробували на дереві. Дерево теж добре гравіюється, напевно, найкраще.
Шкільне соціальне підприємництво – проєкт Європейського Союзу. Спершу серед ста шістдесяти українських навчальних закладів-учасників обрали кращих п'ятнадцять, для яких провели навчання. Згодом серед них провели конкурс грантів на тисячу євро, який виграли шість закладів, зокрема другий Вінницький ліцей. За ці кошти планують розширити виробництво.
А саме на придбання славнозвісної, про яку ми мріяли, вишивальної машини, щоб могти друкувати не тільки лазерний, робити друк всіх продуктів, які робить наш відділ дизайну, це сувенірна продукція, логотипи, визитівки, а навіть вишивати його на тканині.
Аби законно працювати, зареєструють молодіжну громадську організацію. Головні аспекти її функціонування та врегулювання обговорили на спільному засіданні учасників шкільного соціального підприємництва з представниками департаменту освіти міської ради.
Чому воно важливо? Тому що наші діти отримують навики ведення бізнесу, навики ведення підприємства уже з шкільних років.
По-друге, це те, що наші діти, ми відриваємо їх від гаджетів і направляємо їх велику енергію. Ми бачимо, що сьогодні достатньо великої харизматичної енергії на створення корисних речей. І ми вчимо цих дітей не тільки заробляти і заробляти для своєї школи, але і бути соціально відповідальними.
Замовити гравіювання чи сувенір можуть усі охочі, звернувшись у Вінницький ліцей номер два. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.